Добрий день усім, кого цікавлять швидкі тести. У даному відео представляю вам швидкі тести бренду «MEDRYNOK» для виявлення інфекцій ВІЛ першого та другого типу. Одним з найбільших плюсів даного тесту є його простота та доступність. Вони не потребують спеціального обладнання для того, щоб отримати результат. Результат ви можете считати вже за десять-п'ятнадцять хвилин. Кров береться для даного аналізу з пальця, можна використати сиворотку або плазму. Тест має форму тест-касети. Касетка зручна, проста, мобільна, одноступенева. В комплекті також є буфер груповий, можуть бути індивідуальні. Також є піпетка для зручності та інструкція українською мовою. Упаковка складається з двадцяти п'яти штук тестів. Кожен тест герметично запакований, що сприяє його зручному транспортуванню та зберіганню. Тест зберігається навіть при кімнатній температурі. Тести мають усі документи. Ось декларація відповідності. У вас виникло запитання? Цікавить, чи тести є в наявності? Ціна? Пишіть нам на електронну пошту medrynok два gmail крапка com або телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто три нуль п'ятдесят три двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. З вами була я, Ліна.